Працюю зараз з вами із програмою Юнімастер. Я теж її використовую під час дистанційного навчання. Вона полегшує роботу в, в якому плані, що можна малювати по екрану, можна створювати урок, а потім повертати його, повернути назад і працювати на випередження. Так. Значить, у четвертому класі основними видами роботи є дослідницька діяльність, конструювання, проєктна діяльність. Ось атлас, який я вам хочу показати, саме він допомагає нам працювати із підручниками четвертого класу. Коли ми його відкриваємо, то тут є і карта природних зон, і е, традиційний одяг народів світу, і політична карта, і тварини, е, рослини тварини Європи, морів, океанів. Ну, дуже багато інформації, з якими на уроці прямо діти можуть працювати і виконувати різнопланові завдання. Звичайно, знову ж таки, осінь. Пора, коли вже відцвітають останні квіти, можна, і тема, ми починаємо тему, темою рослини, тому обов'язкова виставка творчих робіт ось в такому плані для того, щоб працювати над розвитком творчості наших дітей. Ну, зразки критичних питань, питань, які, або ситуації, які ви можете, інформація, якою ви можете почати урок. Критичне питання: чи вирубувати дерево на подвір'ї взагалі? Ну, от старе дерево, що з ним робити, наприклад? Крім того, що дерево поглинає проблемний С О два, воно заповнює землю своїми вертикальними коренями, які служать напрямними для просочення води, відбиває та поглинає частину сонячної радіації, підтримує локальну свіжість, сприяє формуванню хмар, з явищем пароутворення. Дерево виробляє листя, їжу для землі та як результат для вас, для вас. Горизонтальне коріння служить для відновлення поживних речовин. Воно дає поживну міцелію в обмін на поживні речовини. Воно поглинає пил і забруднюючі гази та забезпечує сприятливе середовище проживання та їжу для птахів, комахів, гризунів і так далі. Тобто ми зараз говоримо про те, що треба ну, просто уже працювати над тим, що глобальне потепління не за горами, і саме лісові насадження допоможуть нам зберегти нашу планету.
Ну, називаю своїх дітей мічурінами маленькими, тому що ми вже неоднораз, неодноразово висаджували дерева, і ось таки познайомилися з таким секретом. Це теж може бути як критичне питання для вашого уроку, коли ви вивчаєте рослини. Ем, для чого забивати цвях у дерево? Цвях, цвях мені в корінь. Це робив Мічурін. У п'ятдесяти сантиметрах від кореня дерева вбивався в землю величезний кований цвях. В основному це робилося для е, найбільш ніжних дерев, типу вишні, абрикосів, сливи та інших кісточкових. Перші два роки саджанці накривали, щоб вони не вимерзали. На третій рік утеплення вже не було потрібно. У землі при достатку води цвях почав активно іржавіти. Оксиди заліза не тільки захищали дерево від морозу, значно збільшувалася врожайність, але й захищали дерево від багатьох хвороб. Ось такий секрет має цвях. А, до речі, діти теж розказували дуже багато історій, що було посаджено дерево, але воно не цвіло по декілька років. Тому, як, наприклад, чи бабусі, дідусі, чи батьки, які фокуси робили з деревами для того, щоб вони зацвіли. Наприклад, саму вищу гілку нагинали, прив'язували туди камінець, і після цього дерево зацвітало. Або, ну, як ви кажуть, сокиру піднеси до дерева, а ще трошечки треба вдарити по дереву для того, щоб воно стресонуло. Ну і чекаємо цвіт. Діти збирали дуже багато інформації про ті дерева, які швидко ростуть. Для того, щоб, коли працювали над екологічною тематикою, ось була така інформація про таке дерево, як паловня. От на фоні цих двох чоловіків ви там бачите такий ліс, дерево одне в одне схоже, дуже швидко вони піднімаються, мають хороші якості для будівництва і так далі, для виготовлення меблів. Але в нас, в нашій місцевості ще не садять такі дерева, і отримати саджанці їх поки, поки що неможливо, тому ми почали досліджувати дерева, які приносять дійсно користь для нашої місцевості. Виявилося, що в нас дуже гарно росте дуб, і ось інформація з правої сторони, які корисні властивості він має, тому ми садили дуби.
І він гарно приймається. Теж дуби мають властивість, зокрема маленькі паростки однорічні, швидко приймаються. І акація – це дерево, яке дуже, акація і верба, які дуже часто садять біля води. Зокрема, дослідили таку властивість діти, що їхнє коріння бере участь у процесі очистки води, очищає воду біля водойми, біля якої воно, воно знаходиться. Ну ось, будь ласка, висновок із одного із проєктів. Якщо кожна дитина шкільного віку буде щороку висаджувати по дереву, то в її активі до закінчення школи буде маленький ліс, а це вже щось. І у рамках двох, двомісячника благоустрою учні нашого ліцею, зокрема, і учні нашого класу, долучилися до екологічного флешмобу щодо організації програмою ООН «Десятиліття відновлення екосистеми». Висадили на території ліцею саджанці дубів. Ну, ось проєкт «Шукаємо насіння», де воно заховалося. Хтось так, нема цього фото, різав морквину, так і не знайшов там того насіння, а потім вже ж думали, де воно знаходиться, і підійшли до поняття дворічні рослини, коли я принесла парасольки з петрушки і моркви. Наступне е, ключове питання, що трапилося з листочком з правої сторони, ви бачите, це коли перші морози, він потемнів, почорнів і геть став благеньким, пом'якшав. Як, які кольори і чому з'являються інші кольори восени, м'яли листочки певного кольору в баночки, поміщали туди серветки, заливали спиртом все це, і колір піднімався. От які кольори проявляються у нас восени, чому так відбувається, проводилось таке дослідження, як вода рухається по стеблу. Весь процес аналізували розвитку рослини, теж творчі роботи створювали. Можливо, в інтернеті ви бачите, як процес дозрівання, наприклад, клубніки або процес розвитку, дозрівання кави і так далі, від насінини до плоду. Ось вам історія з цього уроку, де я виймала із бочечки рослини, і діти <laughs> робили неодноразово помилки і вгадували, що ж це за рослинка, називали листок, який в неї простий чи складний, корінь, який вид має і так далі. Аналізували все. Однорічна, дворічна. Ось дивіться урок на біля школи із мольбертами, де діти створюють карти, інтелект-карти на певну тему. Що можна виростити у лабораторії? Ну, от ви бачите, проростає там квасоля у нас, все ж таки корінь перший з'являється, а не стебло, пшеничка. От ми робили такі кульки, а потім, коли пшеничка вже висохла, вже ну, нема куди рости, ще й косички їм заплетали. Далі огірочки у нас були віконні, пробували помідори кімнатні, цибулю. Діти дуже люблять виривати і бігти в їдальню і смакувати із борщем. Ось як можна креативно підійти до теми комахи і використовувати гриба, який ви назбирали, і моделювати тих комах, як ви знаєте. От критичне питання, з яким можна підійти. Чи завжди всі сонечка червоного кольору, та показати різноманітність кольорів даних комах. Наступний проєкт – це яка тварина є символом якої держави, коли ми вивчаємо країни, наприклад, Європи. От працювати з тінню і е, які якості, властивості має певна е, тварина. Наприклад, е, взяти інтерв'ю у савців. Діти уявляють себе першим савцем, якимсь савцем і відповідають на от такі питання, як вас звати, чи, чим ви харчуєте малят, де ви живете, чим вкрита ваша шкіра і так далі. Ось мені сподобалося теж оголошення, що робили діти. Ну, це тут мова йде про садочок, але теж можна використати ідеї. Зокрема, обирали друзів для жабки та лічили їх приятелів. Майстрували міні-готелі для комашок. Пропололи овочеві грядки з городиною і складали для зайченят поживне меню. Дивіться, скільки цікавих ідей. Що, що може сполохати зайчиків, наприклад, навесні? Де ми це можемо побачити і зустріти? Що людина робить не так, яку шкоду може нанести, коли бачимо цю фотографію? Це їжачок мертвий, чи він спить? І вон інформація з правої сторони, що робити в такій ситуації, якщо знайшли такого їжачка. Тема птахи. Приклади проєктів для дослідження перелітних, наприклад, птахів, дається основа, і діти її заповнюють. А чим можна здивувати дитину? От я знайшла таке відео, яке говорить про те, що старі птахи вже не літають і годують їх, залежить їхнє життя, тривалість від їхніх дітей, годують їх діти.
Ланцюги живлення. Ось дивіться, такі, таку цікаву інформацію. Троє, дивіться, тваринок ви бачите під час цієї, на цьому фото, і зразу вже можна побудувати ланцюг живлення. Граємося в таку гру ще, я роздаю картинки тварин, починаю ланцюг живлення, а вони, діти вишиковуються, хто ж кого може, хто ким може поласувати. Критичне питання, коли ми знайомимося з тваринами. Яка їхня особливість, наприклад, життя, які органи вони мають, що було, якби от, очі були у тварин попереду, як би вони виглядали, а як це дійсно насправді. Так, ну щодо сонячної системи я вже озвучила всі свої пропозиції. Чим відрізняється глобус і карта? Ви бачите саме на цій картинці або ось на моделі мандарину, коли розвернули її, от наскільки розширюється карта і спотворює розміри. Розміри чого? Розміри, де ж це в мене ця картинка? Є, розміри, наприклад, держав, площі держав. Мабуть, хотіла та забула. Існують інтерактивні карти, які допоможуть вам тягнути, наприклад, Гренландію до екватора і показати, що вона не така здоровецька, яка виглядає за площею вона на карті, вона набагато менша. От наскільки спотворює карту, карта площі. Речі, речення, за допомогою якого ми вивчаємо сторони горизонту. Пінгвін прийшов зустріти сонце. Дивіться, такий дослід. Ви ведете дітей до води, якщо у вас є там озерце чи річка, і робите ямку, і можете покласти там тканину, яка вбере, чи губку цю воду, і через деякий час можете відпустити, там буде сухо, а потім знову вода набирається. От вам інформація для роботи. Проте, у мене вже, мабуть, час, так? Так. Значить, шановні колеги, я дуже, інформації дуже багато, тому якщо ви хочете отримати додаткову інформацію, або у мене буде з'являтися така інформація, я буду поміщати її у Viber-групі, приєднуйтеся. А на сьогодні я вам дуже дякую за увагу і гарного вам відпочинку під час відпустки, розуміння від адміністрації, преміювання від держави, мирного неба і здоров'я усі ваші органи. І грошей в усі кармани. Преміальні я маю на увазі. До наступних зустрічей!